Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Палкі вітання, дорогі радіослухачі! В ефірі програма «Дипломатичні діалоги», в якій ми, Вікторія Парчевська та Христина Шулятицька, студентки Донецького національного університету імені Василя Стуса, щоразу знайомимо вас із основами міжнародних відносин, політики та дипломатії.
Усім привіт! Дуже рада нашому черговому ефіру. Яка ж сьогодні тема відкриє багатогранний світ міжнародної політики?
Сьогодні ми розповімо про децентралізацію в контексті міжнародних відносин, тобто міжнародну взаємодію міст і регіонів. За основу візьмемо кейси європейських держав, але спершу пропоную зануритися у визначення самого поняття.
Децентралізація за сутністю представляє собою складне поняття, що впливає на різні аспекти організації державного управління. Це охоплює адміністративно-територіальний устрій держави, систему публічної адміністрації, розподіл функцій, повноважень та фінансових ресурсів. Кожен із цих елементів має важливе значення для розуміння та впровадження децентралізаційних процесів.
Особливе значення децентралізація має для розвитку демократії. Вона дозволяє залучити громадськість до процесу управління та забезпечити більш ефективне задоволення потреб населення на місцевому рівні. Польський професор Рушковський, аналізуючи територіальну децентралізацію, виокремлює три її системотворчі компоненти. Перший – це децентралізація політична. Публічно-правовий статус органів місцевого самоврядування походить від специфічного способу формування цих органів та їх представницького характеру. Відповідні конституційні гарантії формування системи органів місцевого самоврядування, її зміст та організація засвідчують незалежність таких органів від держави. Друге – це децентралізація адміністративна, і полягає вона в тому, що на органи місцевого самоврядування покладено завдання, а відтак функції і повноваження щодо задоволення публічного інтересу в межах відповідної території. І третє – децентралізація фінансова, яка передбачає наявність власних фінансових та матеріальних засобів і означає діяльність щодо володіння, користування і розпорядження фінансовими ресурсами, які перебувають у власності громад.
Зважаючи на інтерес до децентралізації в усьому світі, особливо в контексті країн Європейського Союзу, де можна знайти численні приклади успішної реалізації цієї стратегії, для України є важливим вивчити та адаптувати ці практики до власних реалій. Децентралізація відіграє ключову роль у зближенні громадян, сприяючи розвитку міжособистісних контактів, як в межах країни, так і в зовнішньополітичному вимірі, а також створюючи можливості для більш ефективного управління на місцевому рівні.
Одним із найважливіших аспектів децентралізації є перерозподіл владних функцій на користь громад, що сприяє збільшенню їхньої участі в прийнятті рішень та забезпечує механізм захисту від можливих зловживань владою. Прикладом цього є Франція та Польща, де впроваджено модель публічного управління, що передбачає формування власних органів влади громадами. Цей підхід дає змогу громадам більш ефективно вирішувати свої проблеми та розвивати свої території, збільшуючи рівень задоволеності місцевого населення та забезпечуючи більш прозоре та відповідальне управління.
Адміністративна децентралізація в Польщі сприяла розвитку місцевого самоврядування, покращенню якості життя її громадян і після вступу держави в Є С дала можливість новоствореним адміністративно-територіальним одиницям стати рівноправними партнерами міжнародного співробітництва. Через закон про принципи підтримки регіонального розвитку здійснено інституційне оформлення контрактної системи взаємовідносин між регіонами та центральним урядом після десятирічної апробації нового територіального устрою. Реформа децентралізації в Польщі була послідовним продовженням процесу демократизації суспільства та проходила свій інституціональний шлях у контексті виконання угоди про асоціацію з Європейським Союзом.
Необхідність проведення реформи децентралізації у Франції було зумовлено наявною адміністративною системою, що не виконувала своїх функцій. Оскільки Франція традиційно є унітарною державою, яка залежить від розміру ізольованої громади, муніципалітетів, агломерацій спільноти, міських громад і найближчим часом мегаполісу. Складна структура французької адміністративної складової не підлягала примусовій територіальній реформі. Проте ідея примусового злиття, що була відкинута населенням, трансформувалася в співробітництво територіальних громад. Більшість країн ліквідовує дрібні і не завжди дієві територіальні утворення. Франція в цьому питанні залишається досить консервативною.
У Франції в результаті реформ децентралізації наприкінці ХХ століття було запроваджено нові повноваження місцевих органів влади, інститути, а також процедури їхнього впровадження, посилено роль депутатів місцевих органів влади. Французька реформа полягала в збалансованому та інтегрованому розвиткові регіону, який неможливий без досягнення консенсусу всіх учасників такого процесу – центрального уряду, місцевої влади, підприємців, громадських організацій. Французький досвід свідчить, що плани регіонального розвитку перетворилися на контрактні угоди, які складалися на кілька років між державою та регіональними адміністраціями.
Це стало засобом оптимізації розподілу відповідальності за регіональне планування між різними органами державної влади у зв'язку з підвищенням ролі регіонального рівня як важливого партнера, переходу від відносин підпорядкованості до взаємодії.
У той же час існують різні моделі контролю за діяльністю місцевої влади, що можуть бути використані як приклади для України. Наприклад, у Латвії функції контролю здійснюються міністерствами без спеціальних представників центральних органів влади, що дозволяє забезпечити більшу ефективність та прозорість цього процесу. У Фінляндії контроль здійснюють представники міністерств у регіонах, а в Естонії – старости районів, що допомагає забезпечити високий рівень відповідальності та ефективності місцевого управління.
У контексті децентралізації в міжнародних відносинах неможливо оминути явище дипломатії міст і територіальної дипломатії. З-поміж низки акторів, які впливають на міжнародну політику, вчені виділяють специфічну групу суб'єктів – міста. Обґрунтовуючи існування міста як суб'єкта міжнародних відносин, використовуємо певні орієнтири.
По-перше, це існування та розвиток побратимського руху транскордонного співробітництва міст, які, врешті-решт, еволюціонували у практику дипломатії міст. По-друге, дипломатія міста перетворюється на більш організовану та сплановану діяльність, механізми, географія та стилі якої є досить широкими та різноманітними. Вони починаються від традиційних договорів про побратимство і закінчуються багатосторонніми проєктами в рамках роботи мереж міст і поза ними. По-третє, це наявність ресурсу м'якої сили у міста, що приваблює і викликає довіру у міжнародних партнерів, а різноманітні дипломатичні ініціативи міст часто направлені на її просування за кордоном. І по-четверте, це внесок міст не лише у власний розвиток, а й розвиток цілого людства, адже у їх дипломатичній діяльності часто проглядається принцип «дій локально, думай глобально».
Еволюцію дипломатії міст можна простежити, починаючи з ініціативи Дуайта Ейзенхауера зі створення публічної або суспільної дипломатії між мешканцями міст Sister City International у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. З тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року ця організація стала некомерційним фондом і досі активно працює як неприбуткова мережа дипломатії міст. Важливим кроком у розвиток дипломатії міста стали програми ООН тисяча дев'ятсот сімдесят шостого, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого та дві тисячі шістнадцятого року, в яких основним порядком денним для дипломатії міст зазначено цілі сталого розвитку та мирне співіснування.
Сутність дипломатії міста розкривається через два світи в світовій політиці. Тобто держава-центричний світ, в якому політика здійснюється державними акторами, мультицентричний світ, в якому Політика здійснюється недержавними акторами, розвиток побратимського руху, транскордонне співробітництво, традиційні договори про партнерство та побратимство, а також багатосторонні проєкти і програми в рамках роботи мережі міст.
В умовах суспільних трансформацій пріоритетними напрямами співпраці є миробудівництво, постконфліктне відновлення постраждалих від воєнних дій територій, кроскультурна комунікація. Серед основних сфер застосування дипломатії міст у сучасному світі дослідник Ван дер Плюйм запропонував шість сфер – безпека, розвиток, економіка, культура, нетворкінг, представництво.
Міжнародна діяльність муніципалітетів в нашій країні здійснюється у співпраці з Міністерством розвитку громад, територій та інфраструктури України щодо сприяння територіальним громадам України в розширенні співпраці з іноземними муніципалітетами, зокрема методичні рекомендації щодо міжнародного муніципального партнерства. У методичних рекомендаціях представлено нові можливості для українських команд щодо розвитку міжнародних муніципальних партнерств, алгоритм дії та практичні поради з налагодження партнерств, особливості налагодження партнерств у кризових умовах, інформація про центральні органи виконавчої влади, діяльність яких актуальна для організації та супроводу, про організації та проєкти, що діють в Україні та можуть надавати українським громадам підтримку для розширення міжнародних муніципальних партнерств, приклади успішних партнерств українських громад у різних сферах тощо. В умовах поглиблення інтеграційних процесів в якості ключових пріоритетів для співпраці українських громад з міжнародними муніципалітетами визначені напрями євроінтеграції та відбудови.
За даними дослідження п'ятдесяти українських міст Transparency International, що проводилося в період із тринадцятого червня по шосте липня дві тисячі двадцять другого року, за час повномасштабної війни в чотирнадцяти із п'ятдесяти досліджуваних українських міст з'явилося двадцять три побратими чи партнери. Ще два міста готуються до підписання угод про співпрацю та дружбу з іноземними муніципалітетами, а з шістьма містами обговорюють можливість укладання партнерських угод. Найбільше зв'язків українські міста мають із Францією, Німеччиною, Польщею та Сполученими Штатами Америки.
Територіальна дипломатія – це мала зовнішня політика, яку практикують місцеві та регіональні органи влади, які таким чином стають справжніми учасниками міжнародних відносин. Це почалося з політики франко-німецького побратимства міст після Другої світової війни з метою примирення. Починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, завдяки глобалізації та процесу європейської інтеграції, міста, регіони та федеративні держави в Європі дедалі більше вносять свій внесок у основну зовнішню політику, яку проводять їхні національні уряди, а також у реалізацію європейської регіональної політики та європейської політики сусідства. Їхня дипломатія часто неформальна.
Однак нові правові інструменти, як європейські, так і національні, тепер дозволяють їм офіційно оформити тісні сусідські відносини. Таким чином, зовнішня діяльність місцевих і регіональних органів влади поступово розширилася і поклала кінець традиційній концепції Вестфальської держави, яка має привілей ексклюзиву над зовнішньою політикою.
Отже, зазначений досвід країн Європейського Союзу може бути вельми корисним для України в контексті її власних реформ та розвитку. Використання європейських прикладів дозволить забезпечити високу якість місцевих послуг, збільшити задоволеність населення та створити сприятливі умови для економічного та соціального розвитку країни. Вивчення та адаптація кращих практик децентралізації з країн Є С є важливим етапом на шляху до побудови сучасної та успішної України.
Дякуємо за увагу, дорогі радіослухачі!
До нових зустрічей! Хай щастить!
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.